Доброго дня, це програма «Час інтерв'ю». Я Святослав Цеголко. Сьогодні ми в гостях у міністра культури і туризму Василя Вовкуна. Добрий день.
Добрий день.
Моя колега Лариса Губіна спілкувалася з вами минулого тижня про проблеми культури в Україні. Тепер давайте проговоримо про проблеми туризму. От українці все більше з кожним роком виїжджають відпочивати, виїжджають з своїх насиджених міст, містечок, сіл. Куди ми більше їдемо? За кордон чи в себе вдома відпочиваємо?
Якщо одним словом, то за кордон. Ну, я думаю, що дві причини на це є. Перша причина – ми надто довго були замкнутими, тобто на ключ у всі сторони світу. Тому, якщо брати покоління старше і середнє, то йому хочеться наздогнати, скажімо, пізнати світ. Так? Друга сторона, очевидно, є більш серйозніша, тому що вона ставить нас в різні рівні, скажімо, нашу інфраструктуру, починаючи від обслуговування живого фактору, так, людського фактору, до, очевидно, побутових умов, які вже людина, якщо хоче витрачати гроші, то вона хоче, відповідно, отримати комфорт.
Є ще фактор грошей. Середній клас чомусь краще вибирає Єгипет, Туреччину чи Чорногорію і їде туди замість Криму. Чому комфортніше там, а не в себе вдома, і чому там дешевше?
Ну, власне, Власне, цей е, е, середній клас, він добре рахує гроші, е, тому що він за ті ж самі гроші не отримає того на внутрішньому, скажімо, ринку, ніж в Єгипті, Туреччині, е, тому що е, ціни іноді зашкалюють в Криму до таких розмірів, що вони, е, здається, навіть більші, ніж нас на Бессарабці, де, здається, ринок най, найдорожчий. Так? Е, тому, очевидно, мені здається, і органи місцевої влади не ведуть якоїсь такої, власне, не йдеться про якусь боротьбу чи циркуляр, а все ж таки пояснювати про те, що якщо ви хочете, щоб турист все ж таки у вас був і постійний, то його треба теж до нього відноситись з повагою. От візьміть будь-які відпочивальні, от я зараз цієї неділі вернувся із Світязю. І знову ж таки журналісти запитують мене, чому тут все дорожче, ніж кілометр чи два кілометри проїхати від Світязя. Тому що тут, очевидно, розраховують на те, що людина приїжджає відпочивати, вона приїжджає з грошима, і ці гроші треба в неї, ну, ніби й природньо забрати.
Так само рахують в Чорногорії чи Хорватії, і там виходить дешевше.
А, а тому що, Святослав, є конкуренція, і сама конкуренція, тільки конкуренція може, може ті речі, скажімо, врівноважити. Коли я приїжджаю в Туреччину, заходжу на територію, і мені кажуть, от ти тут як в комунізмі, в будь-який час, якщо ти хочеш їсти, пити, як ти хочеш купатися, для тебе все абсолютно працює. Значить, Це є, я не знаю, як в сусідньому вже пансіонаті, так? Але е, якщо вже в порівні будеш вибирати, то будеш вибирати той, який дешевший і найбільше дає тобі комфорт.
Дивіться, є багато так само мережевих готелів у світі, і ті готелі, про які ви кажете, можливо, вони так само були мережевими. Чому, наприклад, в Криму немає жодного мережевого світового готелю чотиризіркового чи п'ятизіркового?
Ну, я думаю, що тут ми не тільки цю претензію знайдемо, ми знайдемо е, море, скажімо, таких і деталей, і суттєвих речей. Я думаю, що туризм, він зовсім, він ще не встиг за шістнадцять років, скажімо, переформатувати себе на той, скажімо, чи європейський рівень, починаючи, кажу, зі, зі всіх складових, які звідси випливають, від людини, яка тебе зустрічає, швейцара, закінчуючи, скажімо, все, що є в номері, і все, що коштує, скажімо, чи, чи це в готелі, чи це все на курорті. Мені здається, що великими темпами ми зараз це доганяємо, ми змінюємось, але ми ще далеко не, скажімо, в тому відношенні, ну, далеко ще відстаємо, і це треба сказати правду.
Може, просто в державі туризм не став пріоритетом? Маленька Чорногорія, якій всього, здається, два роки від початку її незалежності від Югославії чи від Сербії, mm. коли вони були разом, вона тепер туризм ставить на перше місце. І дивіться, ми бачимо мало не на кожному перехресті саме ця держава в нас звучить, і вона досить конкурентно виглядає.
Я згоден, тому що на сьогоднішній день, якщо ми за шістнадцять років не маємо закону про туризм, чи ми не маємо закону про зелений туризм, то, очевидно, є тут і біда вже держави, тому що законодавство воно теж дає, або воно стримує галузь, або воно дає їй якісь можливості шукати нові форми і вириватися якось вперед. Якщо цього немає, а все лягає величезним податком, ну ви розумієте, чим це закінчується? Це закінчується тим, що процес стає аморфним, гроші, скажімо, десь, так би мовити, є приховані і, власне, нічого не працює. І тут ми можемо про це говорити, що воно, очевидно, на сьогоднішній день воно існує в такому, в такому, в такому вигляді.
В плані готелів в Україні є своєрідна панацея, нас тягне Євро дві тисячі дванадцять, тому що ми маємо чіткі вимоги по готелях. Наскільки ми справляємося з цим станом на зараз? Точніше, наскільки, можливо, не справляємося станом на зараз?
Я скажу, що, власне, можливо, і Євро, Міністерство культури і туризму на останнє слово зробило той акцент і, можливо, навіть змінило концептуальне відношення до самої галузі у Міністерства культури. Чому? Тому що ми, ну от УЄФА нам поставило вимогу дійсно знати кількість кожних шести областей, а іноді і в сусідніх областях, скільки ми маємо готелів, яку, скільки зірок і так далі. І коли ми звернулися до областей і міст, ми виявили дуже цікаву тенденцію, що ніхто про це не знає. Кому скільки готелів, скільки місць, кому вони належать. І за короткий час ми зробили цей моніторинг. Робили ми моніторинг у таких областях: Дніпропетровський, Донецький, Одеський, Харківський, Львівський і Київський. Негативні тенденції вдалося ніби переламати на сьогоднішній день. Найбільше, бо все інше ми встигаємо добудувати, за виключенням Донецького, який потребує розробки справді антикризового плану розвитку готельної інфраструктури цілого регіону. І таким чином, якщо нам УЄФА ставить за вимогу про те, що в нас повинно в загальній кількості бути чотирьох-п'ятизіркових готелів сімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто, то сьогодні мінус, скажімо, готелі, що будуються, заплановані до будівництва, їх треба десять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять побудувати ще. На сьогоднішній день тільки їх три тисячі шістсот дванадцять. І якщо ми тільки побудуємо, то ми, в принципі, можемо наздогнати цей процес. Якщо говорити про три зірки, тут ніби у нас все нормально, тому що у нас вже на сьогоднішній загальна кількість, скажімо, надлишкових номерів є дев'ять тисяч п'ятсот сорок п'ять.
А їхня якість?
Ось, Ну, якість стоїть у нас завдання по якості про те, що ми зараз з багатьма країнами підписуємо двосторонні договори про те, щоб пройти, скажімо, підвищення саме кваліфікації, скажімо, обслуговуючого персоналу. Але я думаю, що ці трьохзіркові готелі, вони теж будуть видозмінюватись, скажімо, до Євро дві тисячі дванадцять.
Назву вам такий приклад. Коли я їздив до Кракова, то міг знайти в студентські роки, міг знайти дешеві номери в хостелах, так званих дешевих готелях, які в теперішньому перерахунку, от я дивився в інтернеті, можна за сто-сто п'ятдесят гривень знайти якусь невеличку кімнату, де людина з малими доходами може в цьому чудовому європейському місті відпочити, приїхати і так далі. Про Київ чи інші великі міста України я вже не говорю, що там таких місць, у нас таких місць знайти дешевих неможливо. Чи є якась в державі схема розробки якраз оцих дешевих е, готелів, оцих кемпінгів, хостелів і так далі, тому що не всі можуть собі дозволити три, чотири чи п'ятизірковий готель?
Так, я думаю, що ця тенденція, вона знову ж таки буде зростати, чим ближче ми будемо наближатись до Євро дві тисячі дванадцять. Чому? Тому що ми вже ставимо завдання, особливо перед Міністерством освіти, щоб гуртожитки, власне, виконували цю місію під час Євро дві тисячі дванадцять, але я думаю, що ринок відреагує на ці речі, тому що е, Звичайно, ми розуміємо, що молодь сьогодні – це теж одна із основних, так би мовити, я би сказав, складових футболу дві тисячі дванадцять. І якщо ми хочемо, щоб ці люди мало того подивилися у нас футбол, а ще залишились на якийсь час подорожувати країною, то ми мусимо це мати. Я думаю, що ринок, ринок відреагує. Ми зараз говоримо, звичайно, більше про державу, але тут, власне, місія навіть міністерства як державної установи не будувати, бо, в принципі, в нас на балансі немає жодного готелю, жодного курорту, а як, якби створювати політику і, очевидно, доносити інформацію, будувати, тобто проводити, і нас дійсно це заплановано, ми, очевидно, до цього питання дійдемо, скільки ми готуємо зараз таких посилених, я би сказав, в кінцевому результаті це має бути якийсь поштовх до не тільки вирішення цієї проблеми, а до спонукання, скажімо, вирішення тих проблем, про які ви кажете, в тому числі.
Поки в державі немає належних умов для відпочинку там на високому рівні, то багато хто відпочиває, як це кажуть, дикарем. Це і процвітає дикий туризм і зелений туризм. Чи є концепція розвитку зеленого туризму в Україні?
Так, так, звичайно.
Розкажіть про неї.
От якщо взяти перше питання, пов'язати з другим, от скажімо, ви хочете побудувати саме такий готель, який ви для себе задумали, так? Коли ви виходите на місцеву владу, коли ви виходите на відчуження землі і так далі, ви стикаєтеся з такою проблемою, що вам біля трьохсот документів треба зробити. В кінцевому результаті ви кажете, я, я, я краще збудую в іншій країні, ніж я буду будувати тут, стикаючись з тими, скажімо, проблемами, які на сьогодні держава, скажімо, має. Я знаю, що і президент України, бо є членом оргкомітету по підготовці Євро дві тисячі дванадцять, що і президент, і сьогодні і прем'єр-міністр ставлять абсолютно однозначну задачу зробити пільгові умови і зелену вулицю, скажімо, в цьому відношенні. Очевидно, очевидно, все ж таки процеси, скажімо, туризму і життєві ці законодавства, вони абсолютно існують в якомусь такому, мені здається, одні не відають, що роблять інші, а інші просто тормозять, тому що вони не видозмінюються до часу, до проблем, і їх не відчувають і не чують. Ми, ми теж саме в законодавстві це і відчуваємо, тому що не реагує держава на виклики, а воно, здавалося, мало би бути навпаки. Якщо зелений туризм ми сьогодні маємо дуже активний його, але ми можемо говорити про, так би мовити, скоріше В тих регіонах, які є дуже привабливі, то в нього вже з'являється тінь власного туризму, тому що, знову ж таки, законодавство не дає йому можливості працювати відкрито і прозоро.
Зелений туризм розвивається взагалі?
Про що ми можемо сьогодні говорити? Ми ж сьогодні можемо називати такі регіони, як Карпати, як Крим. Це два основні регіони, так? Але разом з тим, чому моя поїздка була зараз на Волинь? Тому що Волинь, вона унікальна так само за своїми можливостями, маючи такі унікальні озера з таким унікальним складом води. Я теж побачив про те, що села переповнені, скажімо, туристами, але чи попадає, скажімо, в бюджет цей, скажімо, зелений, і чи він взагалі себе легалізує в тій кількості, бо таке враження, що працює все село. Але ми, очевидно, маємо зафіксовано не в тій кількості. Тому вже ті розкручені регіони, вони вже знають, як це робити, але мене тішить, що в таких областях, як Херсонська, як Центральна Україна, вже йде активний процес, тому що ми це виявили. Ну, ми взагалі війшли в цей рік як в рік е, туризму і курортів України, і за участю президента була відкрита величезна виставка на лівому березі, е, була тематика вже присутня вперше Євро дві тисячі дванадцять. А ось недавно ми провели велику виставку зеленого туризму Пирогово під відкритим небом. І тенденції десь в областях зростають від п'яти до десяти разів в рік.
Це тенденції зеленого туризму. А от туристи іноземні, які приїжджають в Україну, з якими мені особисто доводилося спілкуватися, вони говорять про те, що в Україні взагалі дуже важко знайти інформаційні центри.
Зеленого туризму, так.
Наприклад, в маленькій країні, європейській Люксембурзі, майже на кожному кроці можна побачити маленький кіоск, де тобі видадуть мапу, де тобі дадуть путівничок, і де ти зможеш побачити розклад транспорту, якому добиратися, виїжджати з цієї країни, їздити по ній і так далі. В Україні навіть в Києві цього неможливо знайти.
Значить, вже така програма розроблена, і слава Богу, що це не за рахунок держави. Дуже цікава концепція навіть, тому що ці кіоски чи ці центри, вони будуть у вигляді писанок, вони будуть дуже яскраві, десь під тридцятьма градусами вони будуть прикрашати будь-яку точку, чи це центр міста, чи це туристичний маршрут. І, власне, в тій писанці можна буде знайти всі відповіді на питання по туризму. І ми думаємо, що в дві тисячі дев'ятому році вони вже з'являться по всій Україні. Вони зараз пройшли, мені здається, вже всі підписи. Ми вже звернулися до голів міст щоб вони надавали площі саме для цього. І мені важливо зараз паралельно ще догнати, бо вже теж всі області отримали завдання розробити концепцію туристичних маршрутів з погляду сьогоднішнього дня незалежної України. Я маю на увазі по ідеології. І друге, це ми вже на наступному тижні даємо завдання Інституту туризму вже розробляти ті туристичні маршрути. Ми до кінця року ставимо собі амбіційну, звичайно, вимогу, щоб принаймні шість областей, які входять до Євро дві тисячі дванадцять, ми могли вже мати в українському варіанті. Наступного року вже підемо на переклад іноземними мовами. І щоб вони, скажімо, були вже не тільки в Україні, а щоб ми їх могли розсилати по інших країнах.
От ви говорите про інформацію, яка буде навіть перекладатися іншими мовами. А ми зараз маємо ситуацію, коли в книгарнях, де продаються путівники, можна придбати путівники про Україну, видані в інших державах, зокрема в Росії. Наприклад, наші сусіди вирішили видати путівник, де є путівник Західної України, путівник Східної України, Південної і окремо путівник так само Північної України. Чи не здається вам, що це дуже політичний путівник, який видається спеціально на території України, і чи є в Україні взагалі хтось, хто стежить за тим, аби ми не програвали таких маленьких дрібних інформаційних воєн?
Ну, як, я думаю, що і вам, і мені це відомо, і нашим телеглядачам, що наш інформаційний, я додаю, культурно-духовний простір повністю не захищений. І ми, очевидно, і тому маємо ці речі. Так само, як мене викликає подив, коли українські казки оздоблені малюнками, скажімо, якщо йдеться українська народна казка, то на малюнках всі герої в російських народних костюмах. Це теж от така річ, яка ніби вона непомітна, але вона відіграє досить, так би мовити, свою роль і надзадачу. Так? Так само, як ми кажемо, що ми не можемо там, наприклад, вести літургію українською мовою, тому що нею дуже важко, та, <laughs> хоча це вже дивно сьогодні це чути. Тому, полишаючи це, скажімо, ідеологічний бік чи політичний бік цього питання, мені здається, що, очевидно, якісь інші органи мають з цим розбиратися. Мені важливо, щоб справді встигнути зробити той продукт, який, який я відношу до національного культурного продукту. Власне, цим міністерство за півроку вже навіть і виробило проект закону про це, що, власне, якщо те, що завозиться, що воно буде коштувати в десять разів дорожче, ніж те, що робиться на Україні, то я думаю, що ми тільки таким чином зможемо зламати ту ситуацію, про яку ви зараз кажете.
Наостанок ще хочу вас запитати про рекламу. Можна побачити на провідних світових каналах, чи сі ен ен, чи бі бі сі, чи інших телеканалах, побачити рекламу таких держав, як Грузія, Вірменія, та ж сама Хорватія теж. А української нема.
Буде, навіть от просто буде десь вже до Дня Незалежності у нас З'явиться. Олесь Санін зараз закінчує дев'ять таких фільмів, які будуть мати і український, і іноземний варіант. Мається на увазі під назвою «Відкрий для себе Україну». Я думаю, що це буде досить високоякісна продукція. Вона зараз знаходиться в стадії закінчення роботи.
Дякую. Міністр культури і туризму Василь Вовкун. Я ж кажу всім до побачення. Вже за кілька хвилин дивіться програму «Час важливо».